Миколаївська міськрада звернулася до Верховної Ради щодо законопроєкту, який змінює підхід до формування мережі ліцеїв. Таке рішення вони ухвалили на засіданні сесії 26 червня. У своєму зверненні депутати наголосили, що запровадження законопроєкту у його нинішньому вигляді має низку негативних наслідків, а саме скорочення кількості освітніх закладів, втрату педагогічних кадрів, а також обмеження для дітей здобувати освіту за місцем проживання. Детальніше про це, а також інші важливі рішення сесії дивіться у матеріалі.
У четвер, 26 червня, відбулося чергове засідання Миколаївської міської ради, під час якого депутати ухвалили низку важливих для громади рішень. Зокрема, погодили збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Миколаївські парки» до 100 мільйонів гривень. Як уточнив голова бюджетної комісії Федір Панченко, це рішення не передбачає фактичного виділення коштів, а має технічний характер і стосується приведення документації у відповідність до фактичного стану справ. Нагадаємо, даний проєкт вже декілька разів потрапляв до порядку денного сесії, але підтримки серед депутатів не знаходив.
Я звертався і на комісії до колег з проханням закрити це питання. Це формальне питання, яке не стосується додаткового виділення коштів на це комунальне підприємство. Це приведення документів у відповідність до фактичної ситуації. В них є техніка, там їм заходили в минулі роки якісь кошти, і тепер це потрібно відобразити у статуті, або <clears throat> ми наражаємо наше комунальне підприємство і наших працівників на якісь проблеми із правоохоронними органами, ну, на рівному місці.
В результаті депутати підтримали це рішення, а далі перейшли до розгляду питання щодо будівництва ще одного будинку сімейного типу у центральному районі Миколаєва.
Питання в тому, що звернувся до міської ради Миколаївський благодійний фонд Олени Зеленської з пропозицією збудувати в Миколаєві дитячий будинок сімейного типу. Ну, вони оплачують і будівництво, і проект. Тобто від міської ради було тільки треба когось, щоб хтось виступив замовником цього будівництва, щоб, ну, прийняв на себе ці роботи і далі там, ну і якби там забезпечував документальну сторону цього процесу. Було вирішено, що оскільки об'єкт територіально знайшли земельну ділянку в мікрорайоні Ракетної рощі, то було вирішено, що це зробить адміністрація центрального району, яка в подальшому потім цей дитячий будинок сімейного типу просто передасть службі у справах дітей.
Це питання є дуже важливим для Миколаєва та не потребує фінансування з міського бюджету, додав Олександр Береза. Підтримали колегу і депутати Раміль Агабеков та Олена Кісільова.
Є вже прийомна сім'я, яка, в принципі, чекає забезпечення матеріальної бази, і тоді на базі цієї прийомної сім'ї буде створено будинок сімейного типу. Не маючи будинку, то не може бути юридично створена ця сім'я, і тобто діти, які потенційно можуть зайти в сім'ю, вони сьогодні знаходяться в інших умовах, не таких гарних, яких в них можуть бути на майбутнє. Тому дійсно прошу підтримати.
Тож цей проєкт рішення також був підтриманий. Також депутати міської ради звернулися до Верховної Ради України через законопроєкт, який змінює підхід до формування мережі ліцеїв. У зверненні вказано, що його ухвалення може призвести до низки негативних наслідків, як от скорочення кількості ліцеїв, втрати робочих місць для вчителів, а також обмеження доступу дітей до навчання за місцем проживання.
Рішення розглянуто на двох комісіях – це освіта і законності. Прошу вас підтримати його. Важливе питання. Для нас воно надважливе, тому що не можна розглядати прифронтові області в рамках загального українського порядку денного, тому потрібен особливий підхід. Ми повинні про це заявити.
Крім того, депутати підтримали проєкт рішення про визначення замовника для реалізації важливого проєкту у Миколаєві.
Реалізація проєкту від уряду Данії чи Міністерства закордонних справ Данії DMFA за підтримки Північної екологічної фінансової корпорації, яка як розпорядника фонду в рамках програми зеленого відновлення «Бездохідна вода», реконструкція системи водопостачання у вибраному районі міста Миколаєва.
Це інфраструктурний проєкт, який реалізується у Корабельному районі міста. Він спрямований на зменшення втрат води у мережах, які нині становлять близько 40%. Також ще одним важливим рішенням стало затвердження комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та їхніх родин на 2024-2026 роки. Документ передбачає різні форми допомоги, зокрема, новий напрям для військових, звільнених з полону. Для них планують закупити наплічники з речами першої необхідності, які передаватимуть одразу після повернення. На це передбачено 900 тисяч гривень у 2025-2026 роках. Однак після цього через відсутність кворуму пленарне засідання довелося завершити достроково. Міський голова оголосив у сесії перерву. Продовжити роботу планують найближчим часом, аби розглянути решту актуальних питань, серед яких і реорганізація міських медзакладів. Олександра Долматович, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».